Тест на байдужість для водіїв та пішоходів влаштували пожежники і поліцейські. Вранці у годину пік разом виїхали на вулиці міста, аби пересвідчитися, що хмельничани реагують на машини із проблисковими маячками та сиреною.
Водії транспортних засобів прийняти вправо зупинитись. Ми змушені рухатись по зустрічній полосі.
Годинний експеримент продемонстрував, що більшість автолюбителів правил таки дотримуються і поступаються спецмашинам. Втім, виявилися й такі, які нехтували сигналом. За час рейду правоохоронці зафіксували 5 правопорушень. Одному водієві винесли постанову, решта відбулися попередженням.
Деякі водії просто зневажливо ставляться до цього, їм байдуже, не виконують вимоги проблискових маячків. Деякі водії просто якби їдуть там собі, слухають музику, не звертають уваги, тобто не слідкують безпосередньо за дорожньою обстановкою, внаслідок чого спеціальний транспорт не може швидко дістатися до місця свого дислокації за викликом.
Є такі випадки, коли навіть пожежні автомобілі потрапляли в дорожньо-транспортні пригоди, і тоді вони не змогли якби прибути до місця виклику.
Ще більше претензій у працівників служб до пішоходів. Останні, на відміну від водіїв, що здебільшого пропускали пожежну та поліцейську автівки, на зебрах практично кидалися під колеса, хоч правила однакові для усіх.
Пішоходи, вони навпаки, коли бачать проблискові маячки, наприклад, патрульного автомобіля, то вони навпаки хочуть вийти на проїжджу частину, тим самим створюють аварійні ситуації. Ми навіть пересвідчилися в тому, що деякі пішоходи раптово почали вибігати на проїжджу частину.
Ще одна величезна проблема – паркування машин на пожежних гідрантах. Це перекриває рятувальникам доступ до води, і як результат вони фактично залишаються без засобів гасіння. Утім, притягнути до відповідальності за це майже неможливо, адже часто власники машин навіть не підозрюють, що залишили транспорт на гідранті, який схожий на каналізаційний люк.
Вон показчик, наш відомственний показчик, що це пожежний гідрант, це для лічного составу підрозділень. І от тут от на місці пожежного гідранта стоїть, значить, автомобіль. Водій, не порушуючи правила дорожнього руху, припаркувався, але знати про те, що це пожежний гідрант, він просто не може. Забороняється встановлення автомобілів біля пожежних гідрантів, інших вододжерел на відстані не менше 5 метрів. Але разом з тим в тих місцях мають бути встановлені заборонні знаки. Контролюють цей процес, кому належить територія, ЖЕКи, ОСББ і тощо.
За перешкоджання роботі екстрених служб і водіям, і пішоходам загрожує штраф першим 510 гривень, другим – 51. Однак найголовніше, на чому наголошують і рятувальники, і поліцейські, і медики – це усвідомлення відповідальності всіма учасниками дорожнього руху, адже втрачений через людську байдужість час комусь може коштувати життя.